Зараз буде, як то кажуть, хардкор, чи так по лайту покатаємося. Ха-ха-ха, то накрутив. Доброго дня, вітаю вас на каналі GEKKON Україна. Сьогодні у нас на огляді фронтальний навантажувач від компанії HIDROMEK, а саме W L шістсот сорок. Що можу розказати за цю машину? Ця машина була придбана нашою компанією в аукціоні в Німеччині. Працювала ця машина в Голландії. Нам вона вже прийшла з тір четвертим мотором, але вже з вирізаною системою AdBlue, тобто тут стоїть так звана обманка. В компанії HIDROMEK це був перший такий серійний фронтальний навантажувач, який користується популярністю у багатьох країнах, таких як Нова Зеландія, Зеландія, Німеччина, Голландія і так далі, тому подібне, саме своєю надійністю. Пропоную більш детально розглянути машину вже, як то кажуть, біля самої машини. А саме можемо розпочати з ковша. Ківш у нас тут йде на чотири і два куба, але є можливість поставити ківш об'ємом до семи кубів для легких матеріалів в аграрному секторі. Висота вивертання ковша на осі нижній у нас чотири тисячі триста шістдесят міліметрів. Далі, по максимальному відриву від землі матеріалу це дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот, більше дев'ятнадцяти тисяч кілограм сил. Це досить багато, враховуючи те, що вага самої машини двадцять шість з половиною тонн. Доволі, ну, хороші показники. Ще з особливостей, скажімо так, робочого органа фронтальної машини це Z-подібна стріла. Як би це зараз в наш час не звучало, але так і є, Z-бар стріла. В чому особливість іменно саме цієї машини? В тому, що тут використовується подвійна Z-бар стріла. Тобто ми, маючи всі переваги з даного типу стріли, при цьому не втрачаємо оглядовість при погрузці чи при роботі з матеріалом. Що можна ще розказати за дану машину, в загальному, не ниряючи туди в подробиці і деталі. Гідромек, так як і в будь-якій другій моделі виготовленні, використовує все ті ж високоякісні матеріали металу для ріжучих кромок ковша, це Hardox, шведська високоякісна сталь. Плюс рама використовують метал самої Турції, який вони самі варять, самі виготовляють, самі виливають і так далі, тому подібне.
Ще можу сказати про те, що тут так само, як і в будь-якій другій моделі, як я вже попередньо говорив, використовується агрегатна частина відомих брендів, які перевірені часом, не знаю, кар'єрами, часом, можливостями, ну саме головне це часом. Агрегатна частина даної машини – це мости і коробка компанії зет еф, мотор тут від компанії Mercedes, це О М чотириста сімдесят. Більш детально почнемо розглядати з головного в таких машинах, це гідравлічна система. В нас на цій машині використовується три гідравлічних насоси. Один з яких йде чисто на кермо, другий йде для управління гальмами і приводом вентилятора охолоджувальної системи, і третій насос йде як головний насос для робочого обладнання, тобто для стріли. Розподільник даної машини у нас знаходиться в передній частині, насоси у нас знаходяться ось тут, під кабіною оператора. Ще можу сказати про те, що в нашій системі даного фронтального погрузчика використовується всього двісті літрів гідравліки, сто тридцять п'ять з яких знаходиться в баку. По характеристикам, даний мотор має в собі триста двадцять п'ять кінських сил і тисячу шістсот ньютонометрів моменту. По паливному баку тут він у нас чотириста літрів. Тобто на повний робочий день нам буде вистачати палива сто відсотків. Далі зможемо поговорити про коробку. В даному агрегаті у нас стоїть коробка від компанії зет еф AutoShift для важких умов роботи. Має п'ять передач і три передачі назад. Плюс є система ай сі сі о, це система, яка забезпечує автоматичне регулювання тиску на гідротрансформаторі. Коли ми, наприклад, тримаємо машину на гальмах, вона буде зменшувати тиск на гідротрансформаторі для того, щоб не нагружати мотор, давати більше можливостей і потужності на гідравліку. Це значно збільшує економію палива і комфорт в роботі. По мостам, що можна сказати, класичні мости з гальмами в бортових редукторах, але передній міст у нас має блокіровку диференціалу, як будь-яка поважаюча себе машина даного класу. Hidromek шістсот сорок W L має можливість перекидання кабіни під кутом тридцять п'ять градусів для обслуговування простору. Ось тут це у нас обслуговування і насосів, і коробки, блока розподільників самої коробки, плюс аварійна система керування машиною, про яку ми поговоримо чуть-чуть детальніше пізніше. Реалізовується підйом кабіни за допомогою насоса, який знаходиться на зовнішній частині, приводиться в рух механічно. Але перед тим, як піднімати кабіну, треба не забути трішечки підняти капот.
Bam, bam, she wanna flick for the gram. Toda esa puta saben who I am, so She wanna take this beach on cam, like, hold up. She wanna swallow this pull up. Soon as I bust, I'ma roll up. Phone lines are better, I pull up. Yeah, up, yeah.
Понеслась. Душа в рай. Так. Що можна побачити у нас тут? А тут ми можемо побачити два насоси, спарених в одну лінію. Один із яких дає двісті десять бар плюс сто дев'яносто літрів потоку, другий дає двісті п'ятдесят бар, тобто цей двісті п'ятдесят, і вісімдесят п'ять літрів потоку це цей. Плюс є третій насос, у нас знаходиться ось там внизу. Є попередній розподільник, це один із головних розподільників у машині. Бачимо блок розподільників самої коробки зет еф і аварійна система керування машиною. Наприклад, якщо у нас машина втратила можливість запускати мотор, у нас не працює гідравліка чи ще щось, в компанії HIDROMEK передбачила можливість порівняти машину, тобто вирівняти її передню частину відносно задньої, щоб вона була паралельною для погрузки її чи краном, чи буксування її на якийсь трал. Як це реалізовано? Реалізовано це за рахунок звичайного стартера і акумуляторів, які знаходяться в мене якраз тут під ногами в цьому ящику. Тобто, поки ми запитуємо цю систему, у нас напряму від акумуляторів йде живлення на насос, на стартер, який крутить в свою чергу насос, і ми крутимо кермом легко, <laughs> тому що якщо не, нічого не запущено, ми просто ну, фізично нічого не зробимо їм. Також на самій кабіні ми можемо бачити розподільник гальмівного зусилля з тестпойнтами для перевірки і датчиком, який слідкує за системою, плюс кермовий дозатор, який безпосередньо дозує тиск і масло на кермові циліндри. І тут у нас ще знаходиться в самому, самому салоні ще знаходиться педаль, але вона у нас електронна, так як акселератор у нас іде електронний. Про акумулятори, які, про які я згадував раніше, які знаходяться у нас ось тут. Доступ до них доволі легкий. Тут ми можемо бачити два великооб'ємних акумулятори на дванадцять вольт кожний, так як система у нас йде на двадцять чотири вольти. Про ліву сторону походу машини. Зараз у нас тут трішки підрозібрано, так як щоб перекинути кабіну, нам потрібно зняти запобіжні болти, які у нас ставляться ось тут. Тут у нас ще стоїть бардачок. Але це добре, що його немає. Ми можемо побачити тут бачок у нас для омивача скла. І в ось цьому кейсі такому у нас сховані головні запобіжники, реле, силові, силові запобіжники звичайні. Плюс тут у нас знаходиться вимикач маси, один єдиний основний. Плюс ще у нас тут є кнопочка, якою ми піднімаємо і закриваємо капот машини.
Зараз для більшого доступу в підкапотний простір нам потрібно ще зняти ці боковинки. Знімаються вони доволі легко. Тут у нас вже відкрито, тут відкрито. І по завісам піднімаємо вгору. І так, що ми можемо бачити з цієї сторони, ліва сторона по ходу машини. У нас це біля мотора, це, скажімо так, гаряча сторона, так як тут у нас знаходиться турбіна, тут у нас знаходяться магістралі Є Г Р і так само вихлоп, який йде через блок AdBlue. Нагадаю, в даному випадку в нас вирізана сама система AdBlue, тобто у нас стоїть обманка. Машина у нас рівняється до класу Tier три. Про двигун тут важко щось розказувати, так як цей двигун використовується дуже широко в самих різних галузях. Це і спецтехніка, це і автомобілі, це і вантажівки. Я думаю, що навіть десь використовується в генераторних чи насосних станціях. Тому тут за надійність і, скажімо, запчастини для цього мотора можна не переживати. Далі ми бачимо досить таку непогану шумовіброізоляцію від моторного відсіку до радіаторного відсіку, так як у нас тут касета радіаторів, яка обдувається нас вентилятором з гідроприводом. Як я говорив, один із насосів у нас іде і на гальма, і на привід для цього вентилятора, який в свою чергу має можливість реверсу, тобто він сам час від часу продуває систему радіаторів. Налаштувати частоту продувки можна всередині машини на головному екрані. В касеті радіаторів у нас знаходяться радіатори гідравліки, радіатор коробочної рідини, плюс інтеркулер охолодження повітря, ну і, само собою, радіатор антифризу. Також тут ми ще бачимо сам механізм підйому капота. Компанія HIDROMEK передбачила можливість поломки, так як це техніка, це матеріали, все може ламатися і, відповідно, скажімо так, його треба робити. Для легкості ремонту при поломці даного мотора у нас передбачене ось таке вікно на капоті. Тобто, якщо нам потрібно в екстреному порядку підняти капот, ми просто відкриваємо це вікно, відкручуємо одне із, один із осей і піднімаємо механічно капот самі. Дивлячись на такі нюанси, як шумовіброізоляція ось таких відсіків, так само на капоті вона є. Дивлячись про такі моменти, продумані для того, щоб в аварійному випадку підняти капот, ну, просто підтверджуємо ті слова, що HIDROMEK думає про комфорт для механіка також. Тобто ремонтопридатність цих машин набагато вища, ніж в аналогів. Так, права сторона машини, підкапотний простір, що ми можемо бачити тут? Тут ми бачимо основні, скажімо, фільтра, Все системи коробки, тобто це фільтри у нас коробки. Далі клапан бачимо на охолодження. Тут у нас знаходиться паливний фільтр мотора, один із. Тут додаткові, це вже, скажімо, додаткові фільтри, які доставляє сама компанія HIDROMEK. Помпу, насос, Common Rail, рейку ми бачимо з цієї сторони. Тобто всі такі основні матеріали, які ми використовуємо при заміні Т О, вони всі згруповані тут. Тобто, по факту, нам не потрібно лазити по всій машині, у нас всі основні фільтри знаходяться тут, окрім гідравлічних, які у нас знаходяться вверху, про які ми поговоримо трішечки пізніше. Також ми тут бачимо комп'ютер самого мотора. Так як у нас мотор йде вже тір чотири, тір чотири I F навіть, але він відкочений байдуже, у нас усі комплектуючі залишились тут. Навіть якщо при бажанні ми захочемо відновити систему AdBlue, усі комплектації, які при цьому використовуються, у нас тут є. Тобто AdBlue тут вирізаний грамотно. Трішки розглянемо машинку зверху, так як у нас, в принципі, тут нічого нового ми не побачимо, все та ж система AdBlue, корпус повітряного фільтра і, в принципі, касета радіаторів. Але тут ще ми бачимо бак гідравлічний, заливна горловина і два фільтри, які у нас, ну, робиться заміна саме звідси. Тут ми ще можемо бачити розширювальний бачок, який є і рівнем антифризу в двигуні. Також ми можемо бачити, як я згадував раніше, шумовіброізоляцію на самому капоті. Тобто в таких місцях, де саме більше може бути вібрація чи може шум, максимально можливо це все знешумлено для комфорту самого оператора. По задній частині HIDROMEK шістсот сорок W L ми можемо бачити, що передбачена можливість буксирування якихось прицепів, вантажів і так далі тому подібне. Також у нас використовується лед оптика для стопів поворотів, робоче світло також лед і камера заднього виду. Далі подивимося в підкапотний простір. Тут у нас іде заливна горловина для рідини AdBlue, яка в даному випадку у нас вже не використовується, і заливна горловина для паливного баку, який знаходиться ось тут внизу під, за захистом і під моторним блоком. Плюс ми ще тут бачимо радіатор кондиціонера, так як у нас тут в цій машині використовується клімат-контроль. Трішки поговоримо про тут центральну частину машини, а саме два шарніра, якими машина, скажімо так, повертає, грубо кажучи. У нас є два поворотних циліндра, два пальці осьових. Вони в нас досить таки розумно зроблені, так як у нас іде тут досить масивна така втулка, і в місцях, де саме більше зношується, скажімо так, витратний матеріал і втулка, у нас зроблені досить великі площі, щоб він довше служив, не роблячи великих люфтів і дискомфорту при роботі.
Далі тут більше всередину ми будемо бачити велике гальмівне колесо, яке використовується як ручник. Плюс планка тестпойнтів для перевірки машини на роботоздатність. І такий маленький-маленький рівень, який показує нам коробочну рідину. І ось ця горловинка якраз і є заливною для коробки. Так, погнали в салон. При вході в машину ми можемо бачити механічний лічильник мотогодин, плюс е, такі віконце, в якому за яким сховані порти для підключення до блоків мотора чи машини з запобіжниками. Також за цією стінкою у нас сховані основні блоки управління машиною. Це блок управління мотором, блок управління машини, блок управління опера і так далі, тому подібне. І так, пару слів про сидіння нашої машинки. Тут ми бачимо підігрів. Можна включити підігрів спини і низу. Плюс можна трошки бокову підтримку відрегулювати. Далі всі остальні налаштування у нас ідуть спереді. Нагадаю, сидіння у нас на пневмоподушці. Всі управління, які у нас відбуваються, або механічні, або знову ж таки пневматичні. По ліву руку у нас знаходиться гальма. Гальма у нас не мають фіксації, так як на екскаваторах колісних, так як у нас є повноцінний ручник. Справа у нас знаходиться педаль акселератора, вона у нас електрична, як я вже згадував раніше. Далі підрульові перемикачі. Лівий у нас відповідає за коробку передач, має блокування від перемикання на вперед чи назад, ну, в нейтралі можна заблокувати. На рычагові ми можемо переключити до четвертої передачі. Тобто ми можемо по факту задати максимальну передачу, на якій він буде, скажімо так, зможе переключати сам, так як коробка по-любому буде переключатися сама. Ми принудительно можемо включити тільки першу або другу передачу. Далі він все буде підтягувати сам. Ход вперед, ход назад. Правий рычаг. Правий рычаг комбінує в собі і поворотники, і перемикання на дальнє світло хода. Так само у нас на цьому ж джойстику реалізовано управління дворником наружним і омивачем скла. Потім наша колонка регулюється одним рычагом, можна нахилити її чи підняти по висоті. Ну і спереді у нас залишається лише головний екран. Зараз ми вімкнемо запалення, щоб показати, які параметри на ньому ми можемо спостерігати. Ми бачимо температуру двигуна, ми можемо бачити, можемо бачити температуру трансмісії, також паливо, точніше не паливо, а рідина AdBlue окремою шкалою, паливо. Тут у нас буде відображатися температура на дворі, плюс мотогодини, передача, яка вімкнута, швидкість і оберти.
Всі остальні параметри, які нам потрібно буде побачити чи зафіксувати, ми вже через головний екран будемо це все знаходити. Ми зараз розкажемо про це. Плюс на цьому ж екрані буде відображатися, включена якась функція чи не включена. У нас тут верхня частина і нижня частина. Там, може, їх на камеру не сильно буде видно, але там є такі пункти, які будуть підсвічуватися, якщо вони активні, чи буде горіти якась помилка. От зараз у нас машина не запущена, у нас горить, що у нас акумулятор зарядки немає і тиску в коробці немає. В принципі, по передній частині все. Можемо приступати до правої частини, а це головна частина, яка у нас тут є. І так, два джойстика управління стрілою. Цей джойстик у нас регулю... керує виворотом чи заворотом ковша. Цей джойстик регулює у нас опускання чи підйом. Також у нас є кнопочка. Ця кнопка — це у нас механічний ручний кікдаун. Якщо, щоб не переключати крутілкою на рулі, ми можемо нажати одну кнопку, він скине передачу вниз. Після цього нажимаємо ще раз, він вертає її назад на ту, яка була. Така ж сама функція у нас реалізована на бекхолодерах від HIDROMEK. Далі, три кнопки тут спереді. Кнопка примусового ввімкнення блокування переднього диференціалу. Включаємо, в нас заблоковується міжколісний диференціал переднього мосту. Далі сигнал і кнопка Tip Shift. Tip Shift в даному випадку це функція, яка дозволяє управляти ходом без цього рычага підрульового. Для чого це зроблено? У нас робочі органи тут, на правій руці. Ми запитуємо цю кнопку і в роботі ми використовуємо тільки праву руку. Ліва рука у нас лише керує машиною. І все. Тобто цю кнопку ми нажимаємо, у нас запитується ось ця. І далі вже ход ми переключаємо цією кнопкою. По джойстикам є панель. Це панель фірмова від компанії HIDROMEK, називається вона Opera. Більш детально по її кнопкам ось, ось цей блочок з цими стрілками, ось ці стрілки, Search Media і крутілочка, це у нас все йде для мультимедії. Тобто це або зчитування флешки, або радіо, або, можливо, якісь там файли ви скачаєте, вставите з флешки сюди. Це ми зараз ще покажемо. Також тут є кнопка ввімкнення габариту чи ближнього світла. Ближнє світло, до речі, тут діодне. Далі кнопочка аварійної зупинки. Крутілка центральна, вона у нас регулює режим роботи трансмісії. Тобто у нас light режим такий легкий, середній і максимальний. Все це, скажімо, настраює трансмісію на режим роботи. Тобто це зараз буде, як то кажуть, хардкор, чи так по лайту покатаємося.
Відповідно, на розході це теж буде відображатися. Права крутілка для меню. Також під нею є кнопки повернення назад і додому. Далі у нас вже йдуть функції самого робочого обладнання. Тобто це фіксація висоти підйому, фіксація нижньої опускання. Тобто ми можемо задати йому параметри, і він буде їх підтримувати чи автоматично піднімати до тої висоти, чи до нижньої висоти. Далі є функція так званої Ready to Dig, тобто заворот ковша. Після того, як ми висипали, ми тримаємо джойстик сюди, він його тримає, поки у нас не стане ківш в те положення, в якому ми зробили йому запис. Далі є кнопка Floating, це так званий вільний ківш. Можливо, щось треба прогладити, протягнути, щоб ківш під власною вагою лежав. І кнопка так званий ес ер ес, це плаваючий ківш. Коли ми набрали щось велике, важке в ківш, щоб машину не розгойдувало на якихось ухабах, нерівностях, у нас буде передній ківш працювати через гідроакумулятор, тобто передній ківш буде підпружинений. І далі кнопка, яка у нас тут намальована шестерня один чотири, це кнопка автоматичного кікдауну. Тобто, якщо у нас тут є ручний, ми можемо включити цю функцію, він буде автоматично скидати на передачу вниз, в разі, якщо машина буде розуміти, що навантаження на коробку йде, але робота не робиться. Він автоматично скине передачу вниз, ви зробите вашу роботу, і тільки він відчує, що можна переключити передачу назад, він це зробить сам. Тобто така більш-менш автоматизація в нього є. Далі кнопка старт-стоп, відповідно, запускає і заглушить двигун. Кнопка Info, вона виводить, ну це більше по екрану, показує інформацію про машину, там мотогодини, економія палива і так далі, тому подібне. Далі ось ця кнопка із знаком оклику в трикутнику, це функція включеного чи виключеного сигналізування про якісь помилки чи, можливо, сповіщення машини. Тобто беззвучний і режим зі звуком. <clears throat> Далі йдуть кнопки камери. В даному випадку у нас камера одна, лише задня. Е, управління клімат-контролем, яке виводиться у нас на головний екран, тобто ми його можемо включити тут, а потім просто переключати, налаштовувати на екрані. Функція е, мигалки, проблискового маячка, вибачаюсь. Е, запитується вона звідси, тобто не треба ні розеток, нічого, все стоїть, просто вимкнули чи вимкнули. І омивач заднього скла, дворник і омивач, відповідно.
По цій панельці у нас все, в принципі. Далі у нас йдуть кнопки по блокіровкам, блокуванням. Це у нас кнопка ручного гальма. От ми тільки що чули, що воно включилось, виключилось. Далі блокування гідравліки машини. Ми можемо заблокувати, навіть якщо машина буде запущена, нічого працювати не буде, поки ми не знімемо ці блокування. Далі йде кнопка підігріву зеркал заднього вигляду. Це у нас управління зеркалами, тобто вони електричні, з сервоприводом, можемо налаштовувати під себе. І кнопка, про яку я говорив раніше, це кнопка функції ай сі сі о для автоматичного зменшення тиску на гідротрансформаторі при навантаженні. Також працює автоматично. Залежить в основному від гальмівного зусилля на педалі. І тут ще є такий зажим, який дозволяє регулювати оцю всю панель праву по висоті. Ну, хто як, кому як зручно буде, можна буде відрегулювати. Знаходиться воно тут, оранжевий такий зажимчик. По екрану. Головний екран у нас домашньою сторінкою є зображення камери. Зараз у нас виключене запалення, воно не показує. Але можемо пройтися по остальним пунктам. Перший пункт – це освітлення. Освітлення в даній машині можна включати просто натиском на відповідні, скажімо так, пункти машини. Це стрілові, робочі і так далі, тому подібне. Ззаді, на кабіні чи ззаді там аж самого-самого. Далі пункт меню, в якому можна поміняти мови, подивитися інформацію по пунктам машини, гальма, там, електрика, гідравліка, трансмісія чи мотор. Далі замінити, збити мотогодини, по які він відраховує до заміни масла чи фільтрів, тобто проведення Т О, він їх сам відраховує, він буде вам сповіщати про необхідність заміни за десять годин до настання цього часу. Далі по машині можна подивитися версії, скажімо так, прошивки. Робочі години в даному випадку це п'ять тисяч сто тридцять годин. Відповідно, на цьому механічному у нас буде трошки менше. Вони, у них різниця невелика, але вона є. Далі, по, тут можна налаштувати яскравість самого екрану. Далі можна налаштувати час, дату і в сервісне меню це ми вже заходимо через пароль. Пароль є лише в офіційного представника, тобто в нас. Далі можна налаштувати якраз вентилятор, за який я говорив, з гідравлічним приводом. Тобто це ручний режим, це авторежим, це буде авто високі оберти, авто низькі чи середні. Тобто це все можна налаштувати або взагалі вимкнути автоматичну продувку радіаторів в другу сторону. Оце якраз у нас є ця система, за яку ми говорили, аварійне управління, запитується вона тут з цього екрану. Включили запалення, запитали звідси, у нас включається цей насос, ми починаємо крутити кермо. Зараз ми цього робити не будемо, так як це, скажімо так, зменшує ресурс самих акумуляторів, так як це велике навантаження на самі акумулятори.
Ну і знову вернулися на мову. Далі у нас є блок клімата, який ми вже там дивилися, піднімаємо, опускаємо і так далі, тому подібне. Зараз у нас просто вимкнена машина, вона не дасть налаштовувати. Радіо, понятне діло, можемо налаштувати, записати, так само список подивитися, ну, тобто все як у легкових машинах. Далі ю ес бі переключаємо, дивимося, і ау екс. ау екс і ю ес бі у нас тут збоку є таке спеціальне, скажімо так, віконце, в якому можна вставити флешку і ау екс. До речі, оцей екран, цей блок, він прошивається просто за допомогою флешки, яка вставляється в оцей блочок. Не більше, не менше, нічого для цього не потрібно. Ну і плюс до всього Гідромек використовує ще отакі зажими, їх ще можна зустріти на котках нашої фірми. Це скоріше для ось таких речей. Поставили, забули. Чи може планшет, може записник, ще щось. Чисто такий зажимчик для комфорту самого водія чи оператора машини. Адже на рахунок комфорту для оператора Гідромек дуже сильно, скажімо, приділяє цьому увагу. І, мабуть, за це в більшості саму компанію і люблять, так як, ну, чим більше комфорту, тим більше ефективність роботи на даних машинах. Ну, в принципі, по салону можна додати лише те, що у нас ось тут ззаді справа є ще такий додатковий бардачок, який в свою чергу при вімкненому кондиціонері буде використовуватися як холодильник. Ну і в принципі у нас все. Що ще хотів розповісти конкретно за цю машинку. Це, до речі, ексклюзив, це єдина машина в Україні такого роду. Ми його придбали не так давно, це був місяць до початку повномасштабного вторгнення. На жаль, машину ми не встигли забрати з території, нам на територію прилітало, скажімо так, подарочки від наших друзів. Машинка постраждала, але вона постраждала косметично. Нам прийшлося відновлювати лакокрасочне покриття, в деяких місцях ремонтувати. Тобто ми її відремонтували в максимально можливому для себе стані. Тобто зараз машина повністю робоча, готова до роботи. Можливо, якщо ви зацікавилися даною машиною, можливо, є питання по цій машині. Звертайтеся або в коментарі, або по номеру телефона регіональних менеджерів нашої компанії. Тому дякую вам за увагу. Все буде Україна!